Вітаю вас, стрільці, на цьому відео. Ну що, другий місяць осени вже нам стукає в двері, так? Тому давайте на цьому відео подивимося, що підготував жовтень місяць для стрільців. Що чекає людей під знаком зодіака Стрілець в жовтні місяці? Так? Тому поїхали. Король кубків. Король кубків – це є чоловік, можливо, навіть жінка, але з більш такими сильними енергіями, по знаку зодіака Риба, рак або скорпіон. Можливо, ви багато часу будете контактувати, комунікувати з такою людиною, так? От. Можливо, підете до неї за порадою або до нього, так? Можливо, треба вам буде щось обсудити, так? По цій карті в нас часто йдуть психологи, тарологи, так? Хто може поспівчувати, той, хто може вислухати, так? Не перебиваючи, як то кажуть, і надати якусь пораду, яка вам потрібна в, то, в той чи інший час. Так? Або ви будете виконувати, стрільці, таку роль в жовтні місяці. Так? Ну, давайте ще одну карту для вас. Так? Туз кубків! Боже мій, ви починаєте жовтень місяць з кубків. Що, про що у нас кубки? Кубки – це в нас про почуття, про емоції, все, що в нас є всередині. Так? Тому туз кубків – це щось нове, нове, яке нас наповнює, наповнює нас такими, знаєте, от прекрасними, позитивними, захоплюючими емоціями, що нам хочеться от саме жити, саме відчувати ці а, емоції в цей час і щоб вони не кінчалися. Можливо, ви знайдете нове хобі для себе, так? Можливо, вам поступить якась нова новина, яка вас аж так розчулить, або ну, от ви будете себе, себе відчувати дуже-дуже прекрасно і щасливо. Тобто це щось, що нас наповнює. Так? Можливо, ваше хобі, я не знаю, старе хобі вам принесе якихось там результатів і позитивних емоцій. А можливо, ви знайдете нове хобі для себе, і таке може бути, так? Ну, давайте ще одне. А хто по тузу кубків, хто в нас самотній, можливо, це нове знайомство. Дівчата-стрільці, можливо, вас таке знайомство чекає з королем кубків, з королем кубків, так? І це ви будете йти по вулиці, так, і ви познайомитеся, і він буде настільки вам подобатися, що вам захочеться залишитися там, як то кажуть, назавжди. Так, ну давайте ще одну карту для стрільців.
Карта Єрофант. Карта Єрофант нам говорить про а, комунікацію з такими старшими людьми, можливо, це ваші мама, тато, бабуся, дідусі, так, це старші, це старше в нас покоління, йде по карті Єрофант, так. От, е, можливо, відвідування якихось місць, де ви колись були, так, дитиною, студентом. От. Також по карті Єрофант у нас дуже добре навчатися, можливо, будете чомусь новому навчатися, можливо, вас відправлять так на повищення кваліфікації або на, так, на якісь курси, або ви собі купите якісь курси, вебінари, будете слухати, будете навчатися чомусь новому. Можливо, у вас якась і учоба починається, так, навчання з жовтня місяця. Так. Ну, а взагалі, ну, на даній карті у нас Єрофант, він такий, він медитує і йому так добре. Можливо, ви відкриєте для себе нове хобі медитації і вам сподобається, так? Давайте візьмемо наступну колоду для вас, стрільці. Подивимося на ній, що вона нам покаже для вас. П'ять, п'ятірка чаш. Тут у нас теж Єрофант, бачите. П'ятірка чаш. П'ятірка чаш нам говорить про якесь розчарування, таке моментальне, тобто воно приходить в моменті, і це про те, що щось нам не подобається, так, і ми, але тим не менше, ну, в цій колоді там всі а, розлиті кубки, а в основній колоді Таро Райдера Вейта там два чи три кубки повні, так? Тобто ми не бачимо повну картину і ми зациклюємося тільки на негативних речах. Тому по цій карті а, трактовка така, що щось станеться, не щось таке глобальне, так? Але вас це настільки а, введе в якесь негативне таке становище, негативне таке мислення, що ви будете думати, що закінчилося прямо все життя на, на цій ситуації. Так? Але ця карта говорить про те, що треба озирнутися, так, направо, наліво і побачити, що є другі м, інші можливості, які можуть вам принести задоволення. Не треба зациклюватись тільки на цьому поганому, тому що те, що стається погане, воно відкриває для нас щось нове, так? Хороше. Давайте ще одну карту для стрільців. Рицар мечів. Рицар мечів – це про, можливо, якісь незаплановані подорожі, тобто коли треба зірватися з місця, так, і змінювати свої плани, коли поступає якась новина, так, яка змінює наші плани, і нам треба дуже-дуже швидко мислити, дуже швидко складати логарифм своїх дій. Так. Можливо, це зв'язана новина з кимось із ваших там оточуючих, родичів, так, знайомих. Так. Можливо, хтось подзвонить, що йому треба допомогти, і вам треба буде зірватися з місця і поїхати, так? А ще нам рицар мечів часто говорить про те, що а, інформація, яку ви шукали і не могли, наприклад, знайти якийсь довгий період часу, в жовтні місяці до вас прийде сама ця інформація, якісь новини до вас прийдуть. Це ще одну карту для стрільців з цієї колоди. Десятка кубків, прекрасна карта, здійснення мрії, емоційне задоволення від того, що ваша мрія здійснилася. Так? Десятка кубків, як бачите, тут сім'я, там мама, тато, дитина, собачка, кішка. Це коли вдома панує тепла атмосфера і вам хочеться повертатися додому, тому що ви знаєте, що вас вдома чекають. Так? А взагалі основна трактовка цієї карти говорить нам про емоційне задоволення, коли наша мрія здійснилася. Тобто ми щось працювали, ми йшли до якогось результату, і тут ми отримуємо цей результат. І ми вже настільки задоволені, ми відчуваємо себе найщасливішими людьми від того, що наші діяння дотепер, вони оплачені, вони оплачені, а особливо емоційно, тому що це карта такого емоційного. Якщо ще матеріальне від вашого діяння не прийшло, то емоційно ви розумієте, що ви скоро отримаєте той результат, і ви вже на правильному путі, як то кажуть, так? Давайте візьмемо останню колоду для вас, стрільці. Що вона нам покаже? Знову рицар мечів. Карта подвоюється. Коли в нас карти подвоюються, вони просять звернути на себе додаткову увагу, так? Рицар мечів нам говорить про, знову ж таки, повторюся, якісь несподівані подорожі, несподівані якісь такі, знаєте, зірватися з місця і їхати кудись, комусь допомагати або змінювати свої плани, або різкі якісь новини, так? Також ця карта може нам е- показувати якийсь конфлікт з людиною, коли він стається, от е, нічого не, не йшло до того, щоб стався конфлікт, і тут якась така стичка, знаєте, хтось щось сказав неправильно, і ви законфліктували з людиною, так, і цей конфлікт перейшов у якусь велику сварку, так. Давайте ще одну карту для вас, стрільці. Шістка пентаклів! Прекрасна карта, дивіться, тут подарунок, так? Принесли подарунок, не хочу мені фокусуватися, так? Шістка пентаклів – це про взаємообмін. Можливо, хтось вам подарує якийсь подарунок, так? Або вам посилка прийде з подарунком, так? Хтось до вас постукає в двері і принесе вам якийсь подарунок, як повторюся, так? Взагалі, шістка пентаклів – це Про взаємообмін. Тобто, якщо вас цікавить, наприклад, тема кредита, тема позички, ви, то вам одобрять кредит, так? Якщо ви будете в когось позичати кошти, вам їх дадуть. Так? І навпаки, якщо хтось до вас прийде позичати кошти, то можете спокійно їх дати, тому що вам вернуть. Так? А взагалі ще ця карта, от, коли гроші до нас приходять, і ми їх відразу витрачаємо. Тобто ваші доходи повністю будуть покривати ваші витрати в жовтні місяці. Так? Ну і давайте останню карту для стрільців на жовтень місяць. Так? Туз жезлів! Знову якесь нове починання. Ну, жезли – це в нас про активність, це про енергію, можливо, це про, я не знаю, якась вам нова ідея прийде в голову, так? Можливо, ви відвідаєте якісь спортивні мероприятия, так? От, це там, де от активно, там, де всі діють, там, де ніхто не сидить на місці, так? Тобто якісь такі активні місця. Можливо, у вас з'явиться якесь, як я вже повторююся, нове хобі, так? А саме якесь активне хобі, катання на лижах, не знаю, на велосипедах, там біг якийсь, так? Тобто щось нове у вас в житті появляється, у вас туз кубків, туз жезлів, так? Ну, туз жезлів нам ще говорить, коли ми наповнені енергією, ми хочемо діяти. Тобто у нас виникає якась така ідея, так, де потрібно трошки з ентузіазмом рискнути, так, показати свої навіть лідерські качества, так, якості, і повести людей за собою. Так, і ми готові на це, ми бачимо цей результат, і ми готові. От ми себе поводимо так, знаєте, з риском. Тобто ми не боїмося рискнути на даний момент. Ну що, стрільці, дякую вам за перегляд. Бажаю вам прекрасного жовтня місяця, тільки з позитивними емоціями. До нових зустрічей!